Відомий військовий журналіст Кирило Данильченко написав свою думку про цінність нещодавнього засідання в Рамштайні. Переповідаємо вам цю оповідь з незначними скороченнями. За всіма цими суперечками, як швидко вирушать до України кілька рот західних танків, на Рамштайні, що пройшов 20 січня, озвучили кілька справді важливих речей. Бо дадуть чи не дадуть Україні певні моделі танків, це було не головне. Так, для Києва вкрай важливою є нова важка техніка, але чи будуть це «Леопард 2А4» чи Т-72М, який модернізований на словацькому заводі за рахунок німецьких платників податків, це не настільки вже велика аж різниця. А от, наприклад, американське БМП «Бредлі» проти наймасовішого російського БМП-2 – це космос яка різниця. Але танки будуть у будь-якому разі, це ми вже знаємо. Та й тим паче, що ринок колишнього Варшавського пакту закінчується, отож час переходити до західних моделей. Проте головна новина особисто для мене – мільйон снарядів із баз США на Близькому Сході та в Кореї. Розкрили оперативні запаси обох театрів воєнних дій. Це не корейські чи ізраїльські снаряди, це снаряди дядька Сема. На випадок, якщо Кім бахнеться головою, чи там Ізраїль, чи Йорданія матимуть проблеми. Візьмуть зараз, а закладуть у запаси із виробництва. Це дуже серйозно. Ритмічне постачання боєприпасів натівського калібру – це стратегічна підтримка у війні, можливість побачити вичерпання російських арсеналів, при цьому в кожному пакеті стабільно 500 тисяч високоточних екскалібурів, кілька сотень дистанційних систем постановки мін. Це дуже потрібно. Друга за важливістю новина – те, що нарощується механізація гусеничних БТР та БМП, колісних БТР для Києва понад 800 одиниць, майже всі з гарматним озброєнням, здатним пробивати в лоба радянських однокласників, так би мовити, із нічним каналом і з захищеними раціями. Золотий стандарт для постачання до країн, де війна триває попереднім поколінням техніки. Вони раніше і будь-якої погоди бачать противника, зберігають ситуаційну обізнаність і твердість командування, вражають супротивника у всі проекції. Отримаємо ми і М1117, так би мовити, БРДМ здорової людини, добрий у розвідці та в рейдових діях. І вперше Києву відправлять два з копійками батальйонні комплекти страйкерів. Також їдуть шведські БМП CV-90 з потужною стабілізованою зброєю та бронепакетами, які не пробиваються російським БМП. Приїдуть Бредлі та Мардери, чиї тандемні ПТРК можуть прошити найсучасніші танки Росії. А це все якісна і при таких темпах незабаром і кількісна перевага перед сучасними російськими бронемашинами. БМП-3 з початку 90-х виробили 600 штук, наприклад, 200 з яких вже безповоротно сконали на так званій СВО, яка йде по плану.
Ну і третій наріжний камінь – це ППО та ПРО. Загалом нам зібрали в США, Німеччині та Нідерландах батальйон «Петріот» у 4 батареї. Також є дані про передачу ще 8 «Авенджер» до того взводу, що вже передавали. Отже, новий організм систем ППО та ПРО створюється повним ходом. Франко-італійській парасольці САМП-Т бути над нашими містами, на ній вже навіть активно вчаться наші військові. Чи могли би США поставити це все без ЄС, наприклад, 4 батареї «Петріот» чи насипати сотню танків? Так, могли би, але вони ведуть політику таким чином. Коаліція. Країни, в регіоні яких триває війна, створення регіональних спілок, спільні заяви та дії. В результаті Європа та США виступають єдиним фронтом, постачання зростають, а кожна з країн зберігає запаси у разі ескалації та посилення тиску. Отож, снаряди, різна броня, протиповітряна та протиракетна оборони. І танки, звісно, теж, як вишенька на тортикові. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка нашим союзникам! Переможемо!